Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас відео про ЛАНОС. Як ви і просили, ми сьогодні його будемо допрацьовувати. Багато у кого з вас є ЛАНОС. Я так зрозумів по коментарям, які ви написали під минулим відео, ви хотіли, щоб я щось з ним зробив. Тому сьогодні ми будемо з ним щось робити. При цьому ЛАНОС стане краще, але ціна його не зміниться. А навпаки, я думаю, скину ще сотню-півтори на його продаж. Тому зараз ми збираємося, їдемо на пошту, забираємо всі ніштяки, які будемо сьогодні встановлювати, і повертаємось в гараж допрацьовувати ЛАНОС. Для порівняння у мене є два типи лінз. Це 2,5 дюйми Bi-LED лінзи, які ми будемо встановлювати на ЛАНОС. До речі, в комплекті йшли ще в такі ось маски, але у мене були і ось такі. Ми подивимося, які будуть краще дивитися, ті поставимо. Ну, я думаю, що стандартний розмір ось цей підійде, а тут, може, треба буде ще підпилювати. У мене є ще 3-дюймові біксенонові лінзи, і вони у нас будуть ставитись на фари в дев'ятку, то під замовлення буду робити. Також Zax, десь тут бумажка була, так, Zax Q5 з лампами ксенону D2S. І ви спитаєте, а в чому різниця, там Bi-LED лінзи чи біксенонові лінзи? Мені більш подобаються Bi-LED лінзи, по-перше, тому що ось це повністю встановочний комплект, а тут у нас окрема лінзи, окрема ще купа проводів, які нам треба буде встановити у фари чи там, де біля фар під капотом. Тому що для ксенонових лінз треба блоки розжигу, окремо йдуть лампи, а у LED-лінзах ось такий модуль. Діоди знаходяться також всередині, просто встановлюються, все це буде ховатися у фарі, ніяких зайвих проводів під капотом вже не буде. Це все збирається і дуже компактно. І ще один великий плюс. Ксенонові лампи, щоб вони почали світити, треба якийсь проміжок часу, там 2-3 секунди, щоб вони нагрілися. LED модулі, вони починають світити одразу в повну силу. Ціна плюс-мінус однакова, що цей комплект повний, що цей разом із ксеноном. Тому кому що більше подобається. Що те, що те білінзи, це означає, що вони і ближнім, і дальнім світять. Ось тут є така шторка на електромагніті, вона відкривається, коли ми перемикаємо на дальній, і світить дальнім. І сьогодні в кінці відео побачимо та порівняємо на Ланосі, який тут був до цього світ уночі і який стане після того, як ми встановимо ці лінзи. Тому починаємо розбирати фари та встановлювати лінзи.
А зараз, друзі, дуже корисна інформація для тих, хто шукає собі новий автомобіль. Є один перевірений сервіс під назвою CarVertical, яким я особисто користуюсь при пошуках автомобіля для перепродажу або для власних потреб. Є ось такий чудовий ланцер, ціна 8800. Беремо VIN-код і замовляємо звіт в CarVertical. І що ми бачимо? Є ДТП, пробіг не змотаний, в угоні не перебуває та не топляк. А більш всього мене цікавлять фотографії з аукціона, який автомобіль був до того, як його привезли в Україну. І тут же ми бачимо, що не дуже ми такий автомобіль і хочемо купувати. Ось так може зробити кожен, просто замовивши звіт в CarVertical. А по посиланню в описі отримаєте знижку 20% на той самий звіт. Буквально за 5 баксів та 10 хвилин свого часу ви дізнаєтесь, треба вам такий автомобіль чи ні. При цьому заощадите дуже багато грошей, щоб поїхати і подивитись цю тачку, тому що вона вам не підходить. Це такий імпровізований у нас нагрівач. Закриваємо коробку, тут є отвір, у отвір вставляється монтажний фен і включається не дуже сильно на першу швидкість. І ось так от хвилинок 10 у цій коробці вона буде, фара, повністю прогріватись для того, щоб у нас ось цей герметик, він став м'якіший і фара легше відклеїлась. А поки та гріється, цю фару ми зараз будемо також розбирати та готувати до розбору. До речі, важливо, щоб сам воздух гарячий не потрапляв на саму фару, щоб він йшов тільки по коробці. Ось я направив його у цю стіночку, і він поступово буде прогрівати всю коробку. Закриваємо і зверху ще можна ганчіркою накинути, щоб було все герметично. Ось так фара і буде грітися десь 10 хвилин. На мою думку, ось ця маска така більш хижа, більш агресивна, більш підходить сюди, але вона завелика, щоб ставити ось у ці фари. В Авео може і підійшло би, але у Ланоса не така висока фара, і тому у нас не залишається вибору, як ставити ось такі стандартні, які були в комплекті. А зараз ми будемо встановлювати ось як є, нічого фарбувати не будемо всередині. У нас вже пофарбовані Ось ці маски в чорний фару ми будемо полірувати та вскривати лаком. І у нас по факту залишиться чорна маска, а ось ця частина в нас буде сріблястою, тому що ми залишаємо штатну підсвітку ось цю, і вона буде якби підсвічувати нашу лінзу. Буде виглядати майже як заводська фара, але вона буде світити набагато краще, ніж заводська. Догріваємо другу фару і будемо розбирати її, і вже разом дві збирати і дивитись, що у нас виходить. Сьогодні ввечері я планую вже поїхати з новим світлом і сьогодні вночі показати, як це все буде світити. Як бачимо, лінзи у нас вже на місці, у нас все на заводських кріпленнях, нічого ми тут не прибирали, всі заводські налаштування будуть працювати. І як ми бачимо, що на кожну фару у нас є свій перехідник. Ось тут H4, і по центру фари він встановлюється, по-іншому він ніяк не стане. Ще є декілька інших, то H1 і H3, напевно, ну щось таке. Це все встановлюється в штатні місця фари вашої, і тим самим лінза центрується. І перед тим, як ми почнемо збирати це все, я хочу відновити наше скло. Бачимо, поліровка не дуже допомогла, звичайно, тому сьогодні будемо полірувати з наждаком. Беремо 600-очку, можна, у кого немає ось такої шліфмашинки, вручну це все робити. Нам треба зняти ось цей пожовклий верхній шар, після чого ми пройдемося вручну тисячною і півтори тисячною. І після того вскриємо звичайним лаком з балончика. Таке ми вже робили. Так. Таке ми вже робили, все це працює, і зараз ви самі все це побачите. Можна прямо на автомобілі таке робити, обклеїти і все це відновити. Не завжди звичайна поліровка допомагає, тому треба посилено робити.
Ну, ось таке світло. Це ближній, дальній трохи краще, але все ж таки ніякий зовсім. З лінзами передніми фарами ми вже завершили, а тепер у нас є ще один неприємний момент. То ось такий фонарь задній, не знаю, чого він такий мутний, хоча оце крило, воно у рідній фарбі повністю. Ось тут, ну якби все співпадає, але ось це крило, воно фарбоване. По факту, якщо б, я зрозумів, якщо б то крило було фарбоване, і якщо б ця фара була міняна якась, не знаю, чого так. Тому я замовив, знайшов на OLX 4 фари. І зараз ми одну встановимо, 4 фари за 150 гривень, я забув вам сказати. Ми одну встановимо свіженьку сюди. Ну як свіженьку, вона буде в колір, як і всі інші. А потім всі інші фари разом з цією я виставлю також за 150 гривень чи за 200, продам, і по факту заміна фари обійдеться в 0 гривень 0 копійок. А якщо поставити 250, то ще відіб'ється бензин чи газ, який я витратив, щоб приїхати в гараж і поміняти цю фару. Коротше, лайфхак на 100%. О, до речі, тут прийшла ще фара в мене на Фієсту. Нарешті я знайшов її, вона в мене ціленька, новенька, ну, точніше беушна 2011 року, як у мене і та Фієста. Коротше, вона вже в мене, я її знайшов з четвертої спроби. Окрім того, що ми замінили два крайніх фонаря, щоб це було симетрично, всередині вони більш такі світленькі, тут більш темненькі, але в цілому виглядає як так і треба. Ну, в принципі, так і треба. І ще виставив по зазорам кришечку. Все, що треба було, трішки замок втопити вниз. Все. Все відкривається, чітко закривається, зазори на місцях. Не розумію, чого минулий власник не прийшов до цього рішення. Маленькі вкладення, майже копієчні. І автомобіль вже змінився. Він вже не виглядає більш таким старим, з тою мутною фарою, а виглядає як звичайний нормальний Ланос.
І ще що ми можемо зробити для цього автомобіля, щоб не дуже дорого було, але трішки покращило його стан, то прохімчистити салон, а особливо передні сідухи та передні карти. Ну, карти ще плюс-мінус нормально, але коли люди приїжджають дивитись на тачку, відкривають і кажуть, а чого такі брудні сидіння? Ну, кажу, ну то все хімчиститься, то ціна на автомобіль не 3500, а 2850 і можливий торг. І ось сьогодні я думаю, ну, якщо ви так просите, якщо вам все так муляє в очі, що воно там трішки брудне, то ми сьогодні це зробимо, тому що для нас це майже нічого не коштує, окрім півгодини часу. Раніше я не робив цю хімчистку, тому що я на ній кожен день їздив. Щоб зробити хімчистку, треба, щоб день-два машина постояла, сідушки підсохли. А оскільки в мене зараз є підмінна тачка і в мене є на чому кататися вже, то Ланоса ми зараз заганяємо в гараж, хімчистимо салон, і через 2 дні, в принципі, він буде вже готовий остаточно до продажу. Знову ж, якщо ми не продамо цю тачку в наступній серії, то ми ще щось будемо допрацьовувати, можливо, диски, гуму там поміняємо, спойлер якийсь поставимо, щоб знов таки ж він залишався по старій ціні, але завдяки Ютубу, завдяки тому, що ми знімаємо серію, ми ці витрати покриваємо. Ось сьогодні у нас по факту ціна допрацювань 150 баксів. 150 баксів коштують передні лінзи, які ми сьогодні встановили. Прибрались трішечки у багажнику, зараз то положимо, зазорчики на місцях, по салончику, як бачимо, були тут п'ятна, тут п'ятна. Візуально якби вже сиренько все, але все чистенько вже. Ще треба почекати, коли все це підсохне, також сідушки. Візуально ось тут п'ятно було, ось тут було п'ятно. Є такі ось рельєфи, але якщо дивитися зверху, то п'ятин таких, як було, ну, на очі вже не видно. Мабуть, камера щось таке побачить, але все це вже значно краще, ніж було. Коврики чистенькі, в салоні протер. Ну, коротше, що?
Що ще треба хотіти від Ланоса? Сів, зараз буде дупа в мене трішки мокра, але то ми зараз їдемо в гараж, ставимо машину на відпочинок на пару днів, коли це все буде сохнути з відкритими дверима. Благо у нас на вулиці зараз тепленько, десь 12-13 градусів, доща нема, не дуже вологе повітря. Тому типу швидко все це повинно підсохнути. Ну а що хочу ще сказати. В принципі, все, що ми хотіли зробити на сьогоднішню серію, зробили. Вкладення в автомобіль є, ціна не міняється. І якщо хтось хоче придбати, я вже показав з різних сторон, і я не знаю, що тут треба ще показувати. Коротше кажучи, посилання буде під цим відео на об'яву цього автомобіля. І ще хто хоче собі встановити подібний автосвіт, такі лінзи, то посилання на магазин Drossel.ua також буде в описі під цим відео. А також буде промокод для моїх підписників, щоб придбати ці лінзи зі знижкою. Ну а на сьогодні я з вами буду прощатися. Всім дякую, всім бувай!